Зробимо смачну паску всього за дві хвилини в мікрохвильовій печі. Яйця збиваємо з цукром. Додаємо борошно з розпушувачем і гарно вимішуємо вінчиком. Додаємо молоко з олією, молоко можна холодне, і перемішуємо вінчиком. Далі за бажанням в наше тісто додаємо або цукати, або ізюм, або якісь сухофрукти, які ви хочете. Перемішуємо. Беремо чашку, в яку можна ставити в мікрохвильову піч, ставимо нашу формочку і виливаємо тісто. Десь до половинки повинно бути. Ось так виглядає. Ставимо мікрохвильову піч на дві хвилини, перевіряємо зубочисткою обов'язково. Якщо не вистачає, додаємо ще тридцять секунд. І упаковуємо за бажанням. Додаємо глазур, посипаємо, і наша пасочка за дві-дві з половиною хвилинки готова. Підписуйтесь, ставте лайк, буде ще багато цікавих рецептів.